Hola a todos! Всім привіт! Мене звати AnnaSofiia, і сьогодні я тут не для того, щоб співати, а для того, щоб ми з вами вивчили нові слова іспанській мові. А організуємо ми з вами їх як? За запитом однієї з моїх підписниць. Дуже дякую, до речі, що ви мені підкидаєте ідеї для нових відео, тому що деколи це досить складно. Тому цього разу ми з вами будемо вивчати антоніми. І насправді це лише спосіб для того, щоб легше запам'ятати слова. Тому у нас будуть антоніми прикметників і антоніми дієслів. І одразу з вами розпочнемо. Почнемо ми з такого прикметника, як alto, alto, високий. І одразу ж вивчимо bajo, низький. Alto – високий, bajo – низький. Пам'ятаємо, що у нас змінюється це слово залежно від роду, від числа. Тому alto – це для чоловічого роду однини. Якщо ми будемо говорити про жіночий рід, тоді буде alta, так само baja. Наприклад, el edificio es alto. El edificio es alto. Будівля висока. Або ж навпаки, el edificio es bajo. El edificio es bajo. Будівля низька. Одна із найпопулярніших пар – це слова grande і pequeño. Grande у нас вже не змінюється залежно від роду, тобто для жіночого, для чоловічого буде grande. Однаково, що для чоловіка grande, що для жінки grande. Pequeño так, pequeño у нас піддається загальному правилу і буде формуватися також як і alto, як і bajo. Pequeño – малий, pequeña – мала. Отже, grande, pequeño. Mi casa es grande. Mi casa es grande. Мій дім, мій будинок великий. Mi casa es pequeña. Mi casa es pequeña. Навпаки, мій будинок маленький. Наступна у нас пара – це feliz і triste. Feliz – щасливий, triste – сумний. Feliz, що для чоловічого роду, так і для жіночого буде незмінний. І triste також, тому що закінчується на е, triste. Тому що для жінки, що для чоловіка буде feliz і triste однаково. Estoy feliz hoy. Estoy feliz hoy. Або ж hoy estoy feliz. Як знаєте, у нас досить гнучкі правила щодо порядку слів іспанський. Estoy feliz hoy. Я сьогодні щасливий. Або ж я сьогодні щаслива. Або ж estoy triste hoy. Estoy triste hoy. Я сьогодні сумний або ж сумна. Наступна пара – це у нас rápido, lento. Rápido, lento. Пам'ятаємо, коли у нас R на початку слова, ми вимовляємо таким сильним R. R. Rápido, rápido, lento. El coche es rápido. El coche es rápido. Автомобіль швидкий. El coche es lento. El coche es lento.
Автомобіль повільний. Наступна пара — це у нас caliente і frío. Caliente і frío. Caliente буде для чоловічого жіночого роду однаковим. Frío буде змінюватися. Fría – холодна. Caliente – гарячий. Frío – холодний. El café está caliente. El café está caliente. Кава гаряча. El café está frío. Протилежне за значенням. Кава холодна. Caro, barato. Caro, barato. Отже, caro – дорогий, barato – дешевий. Що caro? Що barato буде у нас змінюватися, від, залежно від роду. Буде caro, cara, якщо в жіночому роді дорога, і barato, barata, дешева. Е, Cara, до речі, ми не будемо вживати це слово у значенні дорогий, там, дорога жінка, дорогий чоловік. Ні, це саме говорить про вартість. Вартість речі. Cara. Es una cosa cara. Це дорога річ. А якщо ми хочемо сказати дорогий мій або ж дорога моя, ми скажемо querido, наприклад. Querido від дієслова querer – любити, кохати, querido. Querido – дорогий, або ж querida – дорога. Так, ліричний відступ. Повертаємося до нашого caro і barato. Приклади. Este reloj es caro. Este reloj es caro. Цей годинник дорогий. Este reloj es barato. Este reloj es barato. Цей годинник дешевий. Наступна пара це у нас nuevo, nuevo і viejo. Nuevo, viejo. Новий, старий. Este coche es nuevo. Este coche es nuevo. Цей автомобіль новий. Este coche es viejo. Este coche es viejo. Цей автомобіль старий. Наступна пара це у нас limpio, sucio. Limpio, sucio. Теж змінюється залежно від роду і числа. Limpio, limpia, sucio, sucia. Limpio – чистий, sucio – брудний. La casa está limpia. La casa está limpia. Будинок чистий. Або ж la casa está sucia. La casa está sucia. Будинок брудний. І зверніть увагу, що тут у нас está, а не es. Чому? Тому що це є змінне явище. <laughs> Те, що чисте, може стати брудним, а те, що брудне, може стати чистим. До речі, на курсі ми цю тему розглядаємо детальніше. Вживання слів із, зі словом estar або ж із зі словом ser.
А також розглядаємо детально прикметники, які вживаються з цими дієсловами, і яка різниця в їх значеннях. Переходимо далі до дієслів, до пар дієслів антонімів. Перша пара у нас це abrir, cerrar. Abrir, cerrar. Це у нас abrir – відчиняти, відкривати, cerrar – зачиняти, закривати. Por favor, abre la puerta. Будь ласка, відчини двері. Por favor, abre la puerta. Або ж por favor, cierra la puerta. Cierra la puerta. Наступне це entrar, salir. Entrar – заходити, salir – виходити. Él entró en la habitación. Він зайшов в кімнату. Él salió de la habitación. Él salió de la habitación. Він вийшов із кімнати. Comprar, vender. Comprar, vender. Comprar. Я більш ніж певна, що ви знаєте, що означає це слово. Але нагадаю, що це означає купувати. Comprar – купувати, vender – продавати. Comprar, vender. Quiero comprar un coche. Quiero comprar un coche. Я хочу купити автомобіль. Quiero vender mi coche. Я хочу продати мій автомобіль. Отже, наступна пара у нас має декілька значень. Перше. Ganar, perder. Перше значення у нас буде вигравати і perder – програвати. Також ganar у нас має значення здобувати і perder – загубити. Приклади. El equipo ganó el partido. El equipo ganó el partido. Команда виграла матч. Або ж el equipo perdió el partido. Команда програла матч. Наша передостання пара – це є recordar, olvidar. Recordar, olvidar. Recordar – пам'ятати, запам'ятовувати, а olvidar – забувати. Siempre recordaré este día. Siempre recordaré este día. Я завжди пам'ятатиму цей день. Або ж olvidé tu nombre. Olvidé tu nombre. Я забув твоє ім'я. І останнє на сьогодні це subir, bajar. Subir, bajar. Підніматися, опускатися. Може мати інше значення. Це буде вже трішки інше. Subir може бути subir el autobús, це зайти в автобус, bajar del autobús – це у нас вийти з автобуса, а це інше. Зараз запам'ятовуємо значення subir – підніматися, bajar – опускатися. Vamos a subir la montaña. Vamos a subir la montaña. Піднімемося на гору. Vamos a bajar la montaña. Спустимося з гори. А ще декілька пар антонімів ви знайдете в моєму інстаграмі, посилання залишаю внизу. А я вам бажаю гарного дня, спокійного дня, головне, і зустрінемося з вами у наступному відео. Всім adiós!